Всім привіт, братва, з вами Фішер, і давненько в нас не було відосів по джі ті ей п'ять. Тож, якщо ти хочеш, щоб відоси по джі ті ей п'ять виходили частіше, не забувай ставити лайкосик під цим відео та по можливості написати коментарі, мені буде приємно. В цьому відосі ми розглянемо нову і доволі вигідну роботу на UKRAINE GTA п'ять. А перед тим, як я почну, промокодик Fisher, братва, вводите його на старті та лутайте гроші. У мене, в принципі, все, сідайте зручніше та приємного перегляду. На цій роботі присутні у нас п'ять рівнів. Як ви бачите, я зараз знаходжусь на першій локації з першим рівнем, і тут гриби оцінюються приблизно в чотириста доларів за штуку. Але, братва, якщо вкачати поступово другий, третій, четвертий, п'ятий рівень, то відповідно заробітна плата ваша виросте за один гриб. Але щоб це зробити, вам потрібно фармити доволі багато. Так як ви вже автоматично маєте перший рівень грибника, то вам потрібно почати фармити на другий. Другий рівень — це в нас п'ятсот грибів, третій рівень — це в нас тисяча грибів, четвертий в нас це півтори тисячі грибів, і п'ятий, братва, як ви зрозуміли, це дві тисячі грибів. Але я вам скажу, що це однозначно того варте, тому що максимальна ціна на п'ятий гриб складає тисячу п'ятсот доларів. Це тільки те, що могли побачити своїми очима. А що може бути далі, хто його знає. Також ще по локації дропаються, випадають золоті гриби, які коштують тридцять п'ять тисяч і більше, тому це доволі вигідне заняття. Ви можете тут підфармити на свою першу машинку взагалі на easy, але вам потрібно качати рівень. Я думаю, що на першому рівні тут, бачите, зараз там просто по всій поляні бігають люди, шукають гриби. Я собі тут знайшов такий куточок, вони тут спавняться раз на три хвилини, що дає змогу нормально залутати грошей. Як бачите, я вже трошки підназбирав. Збираються вони доволі легко, просто підбігаєте до них і нажимаєте єшку. Але при цьому всьому вам потрібно мати ніж. Ось такий ось мисливський ніж ви купуєте, і можна за допомогою нього лутати грибочки. Вони також ламаються, але його можна купити, ну, декілька штук. Бажано мати рюкзак також великий, який дасть вам змогу нормально так загрузити речей. Ну і в принципі все, я думаю. Далі вам все і так зрозуміло. Зараз трошки пізніше поїдемо на ринок. Я покажу, до речі, зараз покажу, де знаходиться ось ця локація. Бачите, тут у нас зверху Палето Бей. Ви сюди приїжджаєте, і ось тут можна, в принципі, ці грибочки збирати на цій локації. Палето знаходиться ринок риби і ринок грибів. То все в одному місці тут продається тепер. Якщо нажати на гриба, ви побачите, що тут є п'ять локацій. Якщо у вас перший рівень, то ви автоматично не зможете приїхати в п'яту позрізати гриби, або, наприклад, в четверту, або в третю, або в другу. Ви зможете туди тільки приїхати і почати фармити, тільки коли вкачаєте рівень. Інакшому випадку вам це нічого не дасть. Ви просто будете витрачати свій час і не зможете там зрізати ні одного гриба. Тому приїжджаєте в Палето, тут починається ваша перша грибнича історія, скажімо так, і починаєте ретельно фармити. Я вже, відповідно, зібрав тільки два відсотки, це сорок плюс грибів, але, бачите, мені ще попереду очікує дуже багато. Треба зрізати. Треба зрізати, бігати, фармити, і тоді можна буде заробляти так непогані гроші, я вам скажу. Ну, то уявіть собі, ви грибочок зрізали, півтори тисячі доларів, бац, далі побігли. Дивіться, Розкажіть мені про ще якийсь найшвидший заробіток. Грибочок зрізали? Оп, щас іще півтори тисячі баксів капне. Ну це відповідно, якщо вкачати на п'ятий рівень. Зараз це по чотириста доларів, але теж непогано, я вам так скажу. В будь-якому випадку, я думаю, що любий новачок зможе почати працювати на цій роботі. По одній простій причині, те, що ви сюди прибігаєте, просто все, що вам потрібно для роботи, це мати бажано рюкзак та ніж. Якщо у вас це все є, ну далі вас уже не зупинити. Далі ви можете крамсати їх просто без перестанку. Також можна тут трошки вибігати в інші місця, підрізати ще у когось із сусідів грибочки. Чуєш, дядь, ти ще за камнем ось гриба. Гриб тут за камнем. А, ладно, не захотів зрізати, я зріжу. О, дядь, вже хтось на моїй поляні зараз буде бігати гриби лутати. А ну тіряйся тут, дядь. Добре, що я там пройшовся. Він просто пробіг на мимо. Я вертаюсь на свою полянку, дядь, тут мої грибочки любімі спавняться. Я профармив вчора одну годинку рівно, і ось що я маю зараз на руках. Це п'ятдесят шість грибів. За допомогою них ми зараз можемо отримати якісь гроші. Як ви можете бачити, в принципі, не так багато можна зібрати за годинку грибів, але якщо вам не будуть заважати при тих умовах і ви будете ідеально бігати і збирати кожну хвилинку, хоча б раз в хвилину гриб, то буде набагато краще. Але мені трішки заважало, і тому ось вийшов ось такий результат. В принципі, теж непоганий. Також мені випав, братва, один золотий гриб, це дасть нам ніфіга собі який буст. Тому ми відправляємось в Палето Бей до ринку, тут де тепер є і скупник риби, і скупник грибів, відповідно. Бачите, тут дві лавочки, риба і грибник. Підходимо до нього і дивимось ціни. Та, на жаль, на жаль, зараз ціни не найкращі, не найкращі сто вісімдесят один долар, але ми можемо побачити приблизно ціни на інші гриби. Ну, тут теж, відповідно, вони не самі найкращі, я вам так відразу скажу. Бувають і ліпше. Я продавати, відповідно, зараз не планую, тому що курс доволі малий. Тут як мінімум хоча б триста можна буде, я думаю, продати ось ці гриби. І золотий гриб я вчора бачив своїми очами ціну в тридцять п'ять тисяч, зараз він коштує двадцять сім. Тому так, от бачите, бігав по поляні, рахуйте, випав золотий гриб і є, є можливість продати його і відразу заробити тридцять п'ять ка. А щоб, братва, не пропускати ціни вигідні і слідкувати за цим всім, у нас є невелика спільнота, там уже більше трьохсот людей сидить, там є актуальні курси на рибу, також там є актуальні курси на гриби, тому хто має бажання, приєднуйтесь, щоб дистанційно дивитись ціну і не потрібно кожного разу їздити і чекати ціну після змін. Але давайте приблизно порахуємо. Зараз я знайду для себе найліпший курс, який тільки бачили, і порахуємо заробіток на першому рівні і на п'ятому рівні, щоб порівняти. Наприклад, ось я знайшов курс, ви можете бачити його на екрані, який вже випадав. На п'ятому рівні страфорія коштує тисячу п'ятсот шістдесят дев'ять доларів за нуль цілих один кілограм. Відповідно, якщо ви нафармите так само, як і я за годинку, п'ятдесят дев'ять страфорій, то ви отримаєте дев'яносто одну тисячу. Я вважаю, що це непоганий заробіток. І враховуйте, що вам може випасти шанс залутати золотий гриб, який буде коштувати відповідно тридцять п'ять тисяч. Давайте плюсанемо тридцять п'ять тисяч, і ми відповідно вже маємо сто двадцять шість тисяч на п'ятому рівні за годину. Ну а на першому, братва, рівні ви можете Бачите, що заробіток е, не зовсім вигідний, я б сказав, навіть супер маленький, тому що гриби там максимум можуть доходити до трьохсот баксів. Я думав, якщо чесно, буде навіть чотириста, але доходило тільки те, що я бачив, до трьохсот. Тому маленький заробіток, двадцять п'ять тисяч, але знову ж таки, для того, щоб вам працювати на цій роботі, вам потрібен ніж. Я за годину тільки зміг зрізати, витратити одного ножика, типу, і він окупається повністю. Плюс в мене ще є золотий гриб, який приніс мені ще тридцять п'ять тисяч. Ну і враховуйте, я заробив на цьому всьому на... І враховуйте, що на першому рівні я заробив за годину часу п'ятдесят дві тисячі, враховуючи те, що вам, кажу, знову ж таки, для цього нічого не потрібно. Тому робіть висновки, братва, я думаю, що кожен з вас зможе попрацювати на цій роботі та спробувати качати максимальний рівень. Так, зараз, братва, я ще спеціально приїхав на поляну п'ятого рівня і хочу показати вам, як то взагалі спавняться гриби. Зверніть увагу, що, бачите, на поляні є гриби і першого, і другого, і третього, і навіть четвертого рівня. Але тут в більшості переважають гриби п'ятого рівня, це ті, що будуть коштувати купу грошей. Зібрати їх відповідно зараз не можу, тому що в мене немає п'ятого рівня, але, в принципі, придеться вам таким горам потім бігати, щоб лутати великі гроші. <clears throat> Я думаю, що це непоганий варіант заробітку, враховуючи те, що вам не потрібно багато напрягатись. Якщо на рибалці вам потрібно їздити кудись туди-сюди, то грибів тут, в принципі, можна збирати до усрачки, я так вважаю. Тут просто підбіг, нажав єшечку, зібрав, зрізав і додому. Ну, грибів тут, я вважаю, що вистачає просто раз, два, три, дивіться, прям вся поляна в грибах, йолки-палки. Ну, коротше, треба качати рівень, щоб бути потужним фармілою і мати великі гроші.